Вітаю! Мене звуть Конопля Ліна Андріївна, я менеджер кріобанку клініки професора Феськова, і сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. Тож, чи зберігаєте ви сперматозоїди та яйцеклітини? Звісно, у нашому кріобанку ви можете зберігати не лише стовбурові клітини з пуповинної крові та плаценти, але й яйцеклітини, сперматозоїди та ембріони. Що дорожче зберегти – яйцеклітини чи сперму? Якщо ми кажемо про сам процес, то отримання яйцеклітин – це більш дороговартісна та складна процедура, ніж отримання сперматозоїдів. Але якщо ми кажемо про зберігання у нашому кріобанку, то вартість фіксована і не відрізняється в залежності від матеріалу, який зберігається. Чи псується біоматеріал при заморожуванні? Ні, тому що ми використовуємо якісні кріопротектори та наші технологічні процеси вже перевірені часом та багатьма пацієнтами. Якщо більше не хочу зберігати біоматеріал, що з ним роблять? Після того, як ви напишете заяву, ми його утилізуємо. Якщо вимкнеться електроенергія, що буде з біоматеріалом? Абсолютно нічого, тому що зберігання біоматеріалу не залежить від комунальних послуг, ні від води, ні від електроенергії. Достатньо лише слідкувати за рівнем рідкого азоту. Найдивніша причина, через яку люди зберігали свій біоматеріал. Тому що їм так сказали батьки. Якщо у вас залишились якісь запитання, то ви можете написати їх у коментарях, і ми на них відповімо у наступних Reels.